Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Томаш, один з дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». Через вісім днів знову були всередині його учні і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині і сказав: «Мир вам». Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб вірячи, життя мали в Його ім'я. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Напередодні восьмого дня після Пасхи, і ми також збираємося разом, разом з апостолами, і цього разу з нами також і Тома, якого тиждень тому не було. Чому його не було, не знаємо.
В Страсну п'ятницю вони всі порозбігалися, хто де поховалися. Може, він так ще довго ховався, що і в неділю не, не, не прийшов, тільки десь там ховався. Але потім зустрів їх, вони йому розповіли, що бачили Ісуса, але він не повірив, не повірив. І завдяки цьому в християнській традиції називаємо його Томою невіруючим. Так, за ним навіки закріпилося це таке, можна сказати, ганебне, ганебне таке, таке прізвисько. І дійсно, в традиції християнській на Тому так дивимося все ж таки погано. Погано, що він не повірив. Це щось було не, не так. Мусив повірити, о, тоді було б все добре. Так, наприклад, святий Йоанн Златоустий також його ганить за його невіру. Остаточно все ж таки вийшло на добро, ці його сумніви, ця його невіра обернулася на ще один важливий доказ того, що Ісус воскрес. Завдяки його невірі ми повірили також, знайшли докази. Ну, бо блаженний, блаженний, хто не бачив і повірив в це. Це про нас вже сказано, що ми не бачили, але повірили з його, з його слів, з цієї всієї ситуації. Але все одно, все одно, то, що він не повірив, спочатку це було все ж таки погано. А в чому була проблема? Чому він не пов-, в що він не повірив? І святий Іоанн Златоустий каже, що проблема була не в тому, що він не повірив учням, що вони бачили Ісуса, а що він не вірив в сам, в саму можливість воскресіння з мертвих, в сам цей факт воскресіння з мертвих. І саме тому він хотів не тільки побачити Ісуса, а хотів побачити Його рани. Це якби було таким, такою важливою, важливим фактором, щоб подолати цю його невіру. Не хочу сперечатися з Йоанном Златоустим, дуже його люблю, дуже його завжди уважно читаю, його коментарі, але все ж таки думаю, що проблема з Томою була трохи інша. Чи він міг сумніватися в можливості Воскресіння? Адже він був свідком Воскресіння Лазаря, він був свідком, безумовно, Воскресіння сина вдови з Наїн. Коли Ісус воскрешав дочку Яїра, його не було, там тільки трьох учнів було, але він також про це знав. Він неодноразово чув, як Ісус говорив про Воскресіння. Чому він мав не вірити в Воскресіння?
Він в це вірив, але мав сумніви, мабуть, щось таке все ж таки інші. Взагалі, тільки його називаємо невіруючим, але так насправді інші апостоли теж не вірили. Коли Ісус приходив перший раз, тиждень тому, так як це описує Лука в своїй Євангелії, всі не повірили, всі були перелякані, бо думали, що побачили духа. І, але Ісус якби хотів їм довести, що я не дух, підійдіть до мене, доторкніться, дух плоті і костей немає, а що у вас є поїсти, а ось якась рибка тут є у вас, я бачу, давайте скуштуємо, щоб ви були переконані, що я не дух якийсь, не якийсь там привид. Ну і про це, мабуть, апостоли Томі розповіли, що ми переконані, що це не привид, що це не дух. Ну, але Тома не хоче побачити Ісуса, самого Ісуса, хоче побачити Його рани. І це є щось, це є щось виняткове. Чому? Чому саме рани? Можемо е, про це подивитися так в двох, в двох ракурсах. Перший такий, можна сказати, поверхневий. Він хоче переконатися, що саме це Ісус, тому що Він має рани. Ну, бо дивіться, хлопці, якби він сказав апостолам, ви бачили когось, подібного до Ісуса, а ви не подумали, це не був дух, так, ви в цьому переконалися, що це не дух. Але чи ви не подумали, що ті самі фарисеї, первосвященники могли б з вас пожартувати? Знайшли когось дуже подібного до Ісуса, намовили Його, він до вас прийшов, а потім з вас будуть глузувати. Дивіться, які вони легковірні, повірили у Воскресіння. Ні? А насправді це був наш хлопець, ми його до вас підіслали і так далі. І тоді б така ганьба була б для апостолів. Дійсно, які ми легковірні, чому ми не переконалися? А Тома не хоче бути легковірним, і він хоче доказів. Покажіть мені його рани, щоб я був дійсно переконаний, що це не просто, що це той самий Ісус. Так могло бути, але знову-таки це така поверховна, дуже поверховна якби, інтерпретація. Я думаю, що Тома все ж таки був, його сумніви були набагато глибше, І він шукав набагато краще, глибших доводів, не попросту того, що Ісус воскрес, не доводів Воскресіння, але, власне, доводу, доказу того, що це той самий Ісус, який за нас страждав, що Він хотів переконатися не тільки у Воскресінні, але і у страж... в правдивості страждань Ісуса. І хотів доторкнутися до Його ран, тому що вірив у пророчество Ісаїї, ранами Його ми зцілилися. Ці рани – це щось важливе. І то, що Ісус після Воскресіння, віримо, що після Воскресіння наші тіла стануть без якихось там поранень і так далі, без якихось там вад, але тільки у Ісусі ці рани, рани залишилися після Воскресіння, тому що вони важливі, тому що в них наше спасіння. І саме це в цьому хотів переконатися Тома, що його така, такі сумніви були такої натури більш, скажімо, теологічної, а не якоїсь там поверхневої. То, що навіть не думали, інші учні навіть про це не думали, але його віра насправді була такою глибокою. Стала такою глибокою після того, як він в цьому переконався. І думаємо, що зцілився з цієї невіри, власне, тоді, як доторкнувся до цих ран, щоб в них знайти зцілення. Чи погано мати сумніви у вірі? Знову таки, дивлячись на Тому, думаємо, що це погано, що треба, віра має бути впевненою, тоді це буде сильна, міцна віра. Така міцна віра може бути сліпою, може бути фанатичною, але Бог не хоче, щоб наша віра була сліпою. Тому маємо сумніви, і Бог допускає сумніви, щоб ми їх мали. Гріх буде тоді, коли ми е, занедбаємо ці сумніви, тобто не будемо старатися знайти на них відповіді, не будемо шукати доказів. Е, так собі залишимо і будемо жити з цими сумнівами, і врешті так і втратимо віру. Але маємо брати приклад, власне, з Томи, який не боявся мати сумніви і не боявся шукати, жадати від Бога відповіді на свої сумніви, на свої питання. Не боявся того, що його назвуть невіруючим.
Не боявся того, що інші апостоли, може, будуть з нього сміятися. Чому ж ти такий невіруючий, а ми ж тобі казали. Він всього цього не боявся, але, власне, шукав, шукав ці відповіді і, і їх знайшов. Бог йому дарував це, це таку впевненість в його вірі. Тому, коли ми маємо також сумніви, треба шукати відповіді. Бог хоче, щоб до нього доторкнулися. Бог не хоче десь ховатися в темряві, в якомусь там тумані такого незнання, щоб людина стала осторонь і боялася до нього підійти. Ні, Він запрошує нас до себе. Прийдіть, доторкніться до мене. І це є головне. Амінь.